Зараз розвиває Деснянський район, номер один в Києві, в Україні. Це, щоб ви розуміли, половина Мальдів.
Ну, це так.
Така, да.
Пане Максиме, оцей звіт, який ви підготували, який ви хотіли оприлюднити перед громадськістю.
<clears throat> І оприлюднив.
І оприлюднили. Ви писали в соціальних мережах, що це вперше так голова району якби публічно виходить на звіт.
Публічно, так.
Ви його закінчили, цей звіт. Тобто ви донесли те, що хотіли донести.
Да.
Тепер запитання таке. Якби до звіту ви знали, що така ситуація відбудеться, станеться, трапитися, може, як завгодно, трактуйте. Ви би, як керівник району, як чоловік, могли би діяти якось по-іншому?
Угу. Дивіться, я би відкинув словосполучення чоловік-жінка, я би відкинув словосполучення людина на своєму робочому місці зазнає нападу. Під час виконання обов'язків голова Деснянської районної державної в місті Києві адміністрації в будівлі Деснянської районної державної в місті Києві адміністрації згідно протоколом проводить звіт перед громадою найбільшого району України. Якась людина вискакує на сцену, починає орать, вибирати мікрофон і так далі. І спочатку це відбувається не одну хвилину. Спочатку ти просиш, потім ти пропонуєш поліції допомогти, потім ти призиваєш громаду. Людина продовжує нападати. І, звичайно, в цій кутірмі може відбутися якісь дії, якимось чином кимось може бути сприйнято інакше, ніж напад на голову. Але цікава історія інша, що я продовжив, як ви правильно сказали, звітувати перед громадою на своєму робочому місці, і це відбувалося 4 плюс години, близько 5 годин.
Угу.
Поспіль йшов цей репорт. Так от, вже через годину почався литися бруд на голови Деснянської районної міської державної адміністрації, почалися прямі ефіри розповідати, який ужас, не дозволимо, так сказати, і так далі, і тому подібне.
Угу.
Це говорить про те, що це було сплановано. В цю медіаатаку вкинуто 300 тисяч доларів. Ми порахували, скільки загалом телеграм-каналів і новосних каналів опублікувало цей наклеп.
А хто був зацікавлений, на вашу думку, в цьому? 300 тисяч...
КМДА?
Ну, КМДА, я не знаю таку людину, яку звуть КМДА.
КМДА, напряму КМДА. Київська міська державна міська.